О, ще ось такого хочу вам будиночка показати. Такий він. Обшитий профілем, профлистом. Якщо, я думаю, вже на діляночці зробити ще козирьочок на другу сторону, то буде й тіньочок. Ось так виглядає. Там до... тут світильнички повинні стояти. Такі великі панорамні вікна, подвійні двері. Зайдемо сюди. Всередині по ліву сторону у нас кухня. Кондей такий простенький, форточний. Ну, зразу віконечко. Якщо щось хтось буде колись годувати, готувати, то може віконечко буде дивитися. Плита електрична. Тобто він повністю на електриці працює, цей будинок. Так. Вхід ось ось щиток, з тої сторони вхід електрики. Тут зазвичай під цим вікном вже ставлять ліжко, бо я бачив їх повністю якби запаковані з ліжками. Ну, от, багато вікон. Таке виникає враження трошки, наче більше простору. Напольні обігрівачі, на стіні терморегулятор. Такий вже по розмірам він трошки більший. Я думаю, в такому, ну, як постійне житло. Я думаю, жити в ньому ніхто не буде. Як тимчасове десь сад, дача, город, то я думаю, можна. Тобто вже розміри шість п'ятдесят всередині цієї кімнати на два вісімсот п'ятдесят, ну, два, майже дев'яносто ширина. Тобто його тобі привезли, на ділянку ляпнули і все, не треба думати, що шукати будівельників, ось уже тут побільшенький такий душовий, душова кабіна. Така вже побільша, вже тут і вдвох можна. Плитка сіра. Так, зроблено, оформлено. Вже унітазик трошки розбарахолив хтось. Малюпусінький. Раковина.
М, Це, мабуть, керування вентиляцією. Бо зазвичай в цих всіх будиночках вони ставлять ще й ці рекуператори. Так що такий, ванна вже метр п'ятдесят і за цим ось кутом там вже двері з вулиці, получається вхід в технічне приміщення, там бойлер стоїть всі. Все таке. Ну, в общем, ну такий теж ще один будиночок. Так що таке, отакий огляд. Крихітка ще одна.